Нове життя народних мелодій в інструментальній музиці. Поміркуй, який музичний інструмент є символом української культури. Здавна струни кобзи й бандури полонили серця українців. У минулому кобзарі співали під акомпанемент кобзи й бандури, були виразниками патріотичних ідей і волелюбних настроїв українців. На народних картинах козак Мамай, головний герой, завжди зображений із кобзою чи бандурою. Він – воїн-захисник, символ шабля і духовний охоронець українства, символ – музичний інструмент. Отже, бандура також стала музичним символом України. Музично-хореографічним символом українців став гопак, один із найпопулярніших народних танців. Він має запорозьке бойове походження і передбачає використання віртуозних рухів у швидкому темпі, зокрема карколомних стрибків та обертань. Інструментальна обробка танцювальних мелодій набула поширення серед композиторів і виконавців. Зазвичай їх виконують ансамблі, оркестри народних інструментів, а нині навіть рок-гурти. Народні інструментальні мелодії, як і пісні, зачаровували українських композиторів, були джерелом їхньої творчості. Оригінальний етноколорит танцювальної музики Гуцульщини викликав зацікавлення Колодуба і Мирослава Скорика «Гуцульський танець». Георгій Майборода в «Гуцульській рапсодії» для оркестру оспівує природу Карпатського краю. Вступ нагадує награвання на трембіті, що відлунює в горах.
Порівняй гуцульські танці. Які настрої, тембри і ритми характерні для фольклору Карпатського краю? Добери до музики суголосні за настроями картини, присвячені Гуцульщині. Поясни свій вибір. Колекціонуванням і аранжуванням народних танців цікавилися не тільки українські митці. Німецький композитор Йоганнес Брамс захоплювався угорськими танцями. У його інструментальних творах звучать ці темпераментні запальні народні мелодії. Чех Антонін Дворжак створив дві збірки із 16 слов'янських танців для симфонічного оркестру. У першому циклі серед чеських танців є українська думка, у другому – танці різних народів.